Це медико-соціальний реабілітаційний центр «Дорога життя» в Ужгороді. Тут волонтери дитячого фонду ЮНІСЕФ проводять заняття з дітьми з порушеннями розвитку, а саме арт-терапію, лікувальну фізкультуру, альтернативну та допоміжну комунікацію, заняття з психологом та корекційно-розвиткові. Робляться за проєктом «Спільно». Заступниця директора реабілітаційного центру Світлана Аніцева також займається з дітьми, працює дефектологинею.
Корекційно-розвиткове заняття з хлопчиком Артемом. Ми зараз вивчаємо свійських тварин і співставляємо картинку з зображенням, з предметом. Тобто в нього це дуже добре виходить. Ми знайшли, у нас є контакт, хоча я не є сурдовикладачем. Хлопчик погано чує, але в нас все виходить і йому це подобається. Заняття у тиждень у нас проходить 3-4 по ЮНІСЕФу. Ми з колегами розподілили кожен свій час, і кожен окремо або разом даємо групові або індивідуальні заняття. Наразі ми займаємося з тими, хто внутрішньо переміщені особи, які потребують спецпослуги.
А ужгородці?
Ужгородці у нас, ми працюємо ще в центрі, і вони отримують послуги там.
Окремо.
Так.
На заняття у точку проєкту «Спільно» приходить 14-річний син Юлії Щербакової. Вони переселенці з Краматорська.
Він ходить до Світлани Іванівни, якби, ну, розвиваючи, як себе поводити, ну, якби і вік вже такий, ну, як спілкуватися, як себе в соціумі вести, якби таке все. Ну, він відвідує один раз на тиждень наразі. Результат є, але ми не досі, ну, якби не так багато відвідуємо, ми десь місяці три, мабуть, як займаємося. Ну, з тим, що він ходить сюди із задоволенням, то, звісно, він якийсь більш зібраний став, більш якби комунікувати хоче, хоче вже виходити з дітьми гуляти. Тобто той рік він повністю просидів вдома. Тобто він не хотів не виходити, ні з ким не контактувати.
Ми ходимо в центр на корекційні заняття. У нас дітки з психоемоційними розладами. Вони ліплять, вони розмовляють, логопедією займаються, плюс масажотерапія. Ну, ми ходимо з лютого місяця, бо нам зовсім недавно, можна сказати, порекомендували знайомі. Взагалі в нас 6 діток, це наші прийомні дітки, у нас ДБСТ. От, ну і четверо діток потребують таких освітніх потреб. От, двойка, ті, що ходять сюди, це інваліди дитинства.
З дітьми та батьками проводить заняття психологиня Наталія Бушко.
А ми здійснюємо виїзди, тобто це не тільки по місцю тому, де сім'ї приходять до нас, а ми здійснюємо там, де вони компактно проживають. В даному випадку я веду спецпослуги в Великоберезнянському районі, там компактно проживають сім'ї в одному з наших районних відділень, і так само ми здійснюємо виїзди в Мукачево. Там переїхала певна кількість, 22 дівчат з інтернату. З батьками є практично кожного тижня, тому що кожного тижня це є інша якась група, яка ведеться. З дітками це є по-різному, але в середньому це є біля 10 спецпослуг, які проводяться на протязі тижня.
Волонтери фонду ЮНІСЕФ також видають сім'ям вимушених переселенців гуманітарну допомогу. За пакунком прийшла Олена Сенкевич.
Це іграшки для дитинки, для її розвитку. Там знаходиться блендер. Так як я при надії і він дійсно потрібен, діти є, то у нас нема такого гаджету. Першу допомогу я отримувала на старшу дитину, так як в нього проблеми по здоров'ю, з очима, в нього інвалідність, то ЮНІСЕФ опікується нами з того року, з червня місяця. Моїй меншій дитинці, їй 2 рочки, їй поставили неврологію. І знову ми ходимо до центру займатися із психологами. Тому ЮНІСЕФ тепер взяв нас по малій дитинці. Ми двічі ВПО. Донецька до Краматорська, з Краматорська сюди в Ужгород.
Проєкт «Спільно» ЮНІСЕФ проводить з червня минулого року для того, аби надати допомогу сім'ям, котрі виховують дітей з порушеннями розвитку, розповіла учасниця команди проєкту Ірина Рожкович.
Проект відбувається на території 7 областей західного регіону нашої держави, які прийняли якраз людей вимушено переселених. Було покладено завдання для команди проекту виявляти сім'ї серед вимушено переселених осіб, які виховують дітей з порушенням розвитку, виявляються потреби і задовольнити ці потреби. Тобто це як і якісь матеріальні блага, які гостро потрібні для сімей, продукти харчування, гігієнічні набори, також і супровід цих сімей, і супровід цих дітей, тобто надання вже таких спеціалізованих послуг, тобто проведення психокорекційних розвиткових занять з дітьми на базі центру. Це і підтримка дуже важлива, це батьків.
За словами Ірини Рожкович, впродовж року надали допомогу 270 сім'ям. Руслана Гостюк, Леонтій Николишин, Суспільне новини.